Доброго дня, мене звати Дворак Микола, і це мій аматорський YouTube канал під назвою «Проект Президент України». Всі ми з вами знаємо, тобто сьогодні я підніму питання виживання людства. І чому людство впродовж цих тисяч років існування, може навіть там мільйон років існування, якось стало, вижило і дійшло до сьогоднішнього дня. Ну, всі ми з вами знаємо, давайте на те, що це різна генетика. Тобто кожного індивідуальна генетика. Плюс ще ми з вами можемо сказати, що завдяки тому, що люди поводяться по-різному, получается так, що в каких-то ситуаціях виживає одна людина, в іншій ситуації виживає інша людина. Ну, це дуже добре проявляється именно в генетичному разнообразии людства, коли при одной какой-то хворобі обов'язково знайдуться ті люди, які зможуть подолати і не загинути від какого-то там віруса чи там ще чогось. Те саме проявляється і в поведінці людей. Тобто запорука нашого виживання – це разнообразие нашої поведінки, разнообразие наших індивідуальних рішень. Тому там, де індивідуалізм, там виживання. І звідси фактично виходить те, які можуть нести загрози тоталітарні системи, ну, де люди живуть в тоталітарних системах. По факту виходить так, що замість того, щоб індивідуально кожен вирішував в даній своїй ситуації, що дозволяє знаходити, все рівно хтось знайде найкращий варіант, інші люди подивляться, о, у нього там вийшло, допустим, це стосується, припустимо, економіки. І інші люди зможуть, то есть, приймати найкращі результати, які вони бачать разом. Тобто хтось створив якийсь магазинчик, ми одразу ж бачимо, навіть самі були свідками в 90-х роках, напроти нього хтось зробив такий же магазинчик, і через декілька років вже там на той, на другій вулиці стоять вже якісь великі супермаркети. А фактично все починалося з какого-то ларька із вікна будинку, то есть, можна так казати. Система, в которых нас примушують фактично делать одні і ті ж самі рішення, тобто колективізм, так званий, або диктатура, де замість індивідуальних рішень кожної людини примушують виконувати рішення каких-то декілька людей, то в этой системі фактично небезпека неправильного рішення, і за якого пострадають уже там мільйони людей, які їх примушують ті ж самі рішення приймати, набагато більше. То есть така система може, звісно, в каком-то смысле існувати, але вона дуже важко розвивається, вона не гибкая, вона, то есть, людям, які пытаются где-то прорываться, заважають відразу же це робити.
А інших відбивають бажання щось робити, тому що вони не получають достаточну винагороду за свої рішення. А саме найгірше, що в таких системах може бути произойти то, що, допустим, зараз произошло с Россией. Мы не знаем, чем это закончится для самой России, и мы знаем, розуміємо, що и в нашей системе тоже те самое произошло, что мы не были готовы до війни, а России какому-то чуваку одному збрело в голову почати війну, і це так чи інакше дуже, то есть, небезпечна ситуація самої Росії, яка, можливо, просто рано чи пізно може зникнути або там ще щось. То же саме можна сказати і у нас, коли де нас примушують всіх з яких там хвороб приймати непонятно які ліки, не перевірені, і потім примусово всіх поголовно, при том, що тут тоже може бути така ситуація: ой, вибачте, а оказывается, те ліки, допустим, не перевірив до конца, оказывается, через декілька років воно визиває безплодие. Ой, как не повезло, всі мільйони людей, которых примусили, це загинули. Остались только пару чоловік, которые цього не зробили там, или сховалися ще. То есть проявили свій індивідуалізм. В этом небезпечний сам по собі коллективизм, і він, то есть, приводит к уничтожению цивилизации фактично. То есть, когда ми дивимося на ті цивілізації, які, допустим, колись зникли, то вони, скоріше за все, зникли лише тому, що там занадто брали індивідуалізм і примусили людей робити ті самі справи. Тобто хтось там вирішив, що от ми оцього не їмо, а то їмо, коротше, і давайте от будемо їсти, а от потім ще щось, і потім ще щось, і в результаті люди, допустим, захворіли там, или там ще якось, і всі повимирали. То есть поголовно при том, потому що там рішення приймало лише пару людей. Так что, ну и, то есть, такие-то дела. Так, давайте еще раз, может, рассказываем про что нам даст свободное общество. При том, что тут не идет справа просто в свободном обществе, тут радикально свободном обществе, ничем не обмеженным. То есть задача створити общество, в якому люди мають максимальні можливості. І все, чим вони обмежені, це своїми моральними устоями. Тобто не вбий, там, тому, звичайно, не вкради, не бреши. Звичайними моральними правилами, які по части несе релігія, і кожен, фактично, притримуючись своїх моральних обществ, вже залежить від нашого навіть воспитання, кожен буде стремитися А, ну, себе добре поводитись. А плюс само по собі система індивідуальна і свободна, вона дуже добре реагує на всі погані вчинки людей. Тобто люди, які роблять погані вчинки, всі втрачають репутацію, люди, які производять поганий товар, обманують своїх клієнтів, вони втрачають репутацію і виживають лише чесні і працьовиті підприємці. Тобто, а інші будуть мати можливість дивитися за ними, за їхніми рішеннями, переймати, і фактично таким чином идет, как говорится, равниловка не на посередине или там на каком-то, а на самых высоких. Ми самі знаємо приклади, коли, ну, от у мене, допустим, знайомий розказував, що він сам дальнобойщик, катався за рубежом, купив собі хатинку на півночі України. Там по більшій части живут, ну, там русскоязычные живут, ну, по крайней мере, никто там не видел, там что-то схожее, как в России. Неприбрані будинки, там все трохи заброшено. Ну, і он, ну, дивлячись, катаючись, сам так он вирішив собі, як говориться, зробити все там, привести в порядок, зробити по-європейському, йому хотілося гарний газончик, там, поворувати свій гарний будиночок, гарний парканчик собі акуратненький зробити, там щось повисаджувати гарненько. І коли його сусіди побачили, як він там все зробив, то коли він через деякий час приїхав знову із поїздки, то виявилося, що його сусіди зробили фактично багато хто те саме. Тобто люди стремляться за найкращим. Тобто приклад найкращого, інші люди просто підтягуються до нього. Поэтому такие системы, где есть індивідуалізм, где есть можливість вчитися на найкращих поступках, на найкращому досвіді інших людей, он набагато швидше розвивається, ніж коли хтось там один вирішує: вот давайте зробимо то-то, давайте зробимо это. А если ты зробиш не то, то ты там какой-то, блин, не такой, або куда ты лізеш там, или там инициатива наказуемая, то все мають ходити в сірих рубашках там і тому подобное. Тому якщо тут у нас і стане свободна держава зі свободними громадами, зі свободними людьми, дуже-дуже швидко все почне розвиватися. Знайдуться унікальні люди, які придумують унікальне озброєння, які доведуть те озброєння, що є зараз. Хтось придумує, як дуже швидко його виробляти, хтось там надасть ресурси, гроші. Тобто все це діло почне дуже бурно розвиватися.
То есть не зможет тоталитарная Россия противостоять свободному обществу. И тоталитарной России, звісно, легше противостоять соціалістичній Україні, де на себе намагається все підм'яти держава, а самі ми розуміємо, що держава – це чиновники, а чиновники – це звичайні люди, а звичайні люди – це ті, хто в першу чергу думають про своє благополуччя, а вже потім на другому місці про благополуччя інших. І, звісно, серед них будуть знаходитися ті, що, допустим, будуть заважати или будуть думати: о, зачем мені дозволять какому-то підприємцю, я вот сам там створю что-то, а сам он не настолько гениальный, як той, допустим, звичайний підприємець, і забирає у нього можливість виробляти ту чи іншу продукцію і пытаясь її створити самому, він отнимає час, і у нього не получится настолько хорошо, як получается у кого-то. Поэтому все это дело дуже сильно тормозить сам розвиток військової промисловості в Україні. А коли буде свободне, коли буде просто конкурс, там, то есть держава все, що має, це задати, що їй треба, і там які пропозиції показали, які саме найкращі, які дешевші, їх вже легше вирішити, і у них буде це діло замовлено, або буде замовлено, допустим, вот это, ну, як воно робиться, наскільки я розумію. Вибирається, якщо хтось виробляє однакову продукцію, вибирається у них найкращий варіант, або дивиться, о, припустимо, є якісь броневики, о, у того класно продумано то, у того класно то, ви об'єднуєтесь, вот добавьте вот это, вот это, сделайте разом, и мы у вас у всех замовимо виробництво даної, допустим, бронемашини. То есть, потому що там її треба багато, ви самі, може, не справитесь, ви, може, самі можете. А от якщо ви разом ви будете виробляти, а ще там ще підключимо ще декілька, то всі заработают. Да, той, кто придумал найкраще, он получит там какой-то, то есть, більший заработок на початку, а надалі кожен з виробників получить дохід, заробіток, такий це робить хорошу справу, а ще додатково заработає гроші. А кто-то придумает что-то такое, что вообще никто не сможет. И он об'єднається з тим, у кого є фінанси. І вони наделают что-то столько, що навіть заполонять все. Навіть якщо держава скаже, у нас зараз трохи не вистачає грошей, вони можуть самі, як говориться, добровольно відкрити фонд, як це зараз робиться по дронам, і зібрати гроші, і на ці гроші напрямую виробляти і поставляти в наші війська. Все це можуть робити, а тим більше, що коли економіка буде дуже швидко розвиватися, то будуть і гроші більше, і вооруження, і всього буде більше. Наша армія буде набагато більше забезпечена. І все це завдяки тільки індивідуалізму. Тобто, Так що давайте допоможемо одному одному. Дякую. Підписуйтесь.